Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти.
Учитеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, тріпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряско розмовляє з дітками своїми.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тиха, поле ниє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся, і серце ниє.
В темний садочок на Україну лину я лину, думу гадаю, і ніби серце опочиває. Чорні поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, здобувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі титани кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира. Поезія його розлита повсюдно. Вона в наших краєвидах і в наших піснях, у глибинних, найзаповітніших помислах кожного, чий дух здатен розвиватися. Олесь Гончар.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом її верболози, лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом устала. Прийшло дівча воду набирати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати у садок погуляти, щоб навідатись кого б та й своїм зятем звати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечерять коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, а соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх та заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Стала весна, чорну землю сонном збудила, уквітчала їй рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину. Темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Моє вечірнє, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселечко воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над соломою вую верба похилилась.
Дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють.
І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокійно вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш?
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчино дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчину, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гаю долині.
Вчіться, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужі, і немає злому на всій планеті безконечній веселого дому.
Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годиночку, ніби серце відпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки-віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Над Дніпровою сагою стоїть явор між лозою, між лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворів корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії, і в самотні посивіє. Явор каже: "Похилюся та в Дніпрові скупаюся". Козак каже: "Погуляю та любою пошукаю". А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжуючи, співають, повбирані, заквітчані та з талантом заручені.
Думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, і вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і немає тому почину, і краю немає.
І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться, Боже милий.
Чи бути довго ще мені в отій незамкнутій тюрмі, понад отім нікчемним морем, нудити світом, не говоріть.
Мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовклая трава, не хоче правдоньки сказать і більше ні в кого спитать.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Мені 13 минало, я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати.
Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу.
Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади. А ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Тарас Григорович Шевченко, «Ой три шляхи широкі». Ой три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала. Повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в потопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Вірш Тараса Шевченка до Основ'яненка про інформаційну війну, протидію пропаганді та про те, що світ обов'язково знатиме правду про події в Україні. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в Україні, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто загадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і, неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її украденої збудять. Ох, не однаково мені.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину
на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його Мучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять.
Ох, не однаково мені.